Екс-очільнику області Юрію Чмирю суд не обрав запобіжний захід. Прокуратура просила для колишнього глави адміністрації Януковича і нинішнього депутата облради особисте зобов'язання. Прокурор області підписав підозру чоловіку у підробці документів для отримання нового паспорта та приховуванні старого, а також у декларуванні недостовірних відомостей. Зокрема, Юрій Чмир не вказав у своїй декларації доньку та її майно. Це дев'ять квартир у центральних районах Києва, дохід від проданої десятої квартири та корпоративні права. За оцінкою прокуратури, усе це вартує близько сорока мільйонів гривень.
Прокуратура просить для Юрія Чмиря запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Чмирь Юрій Павлович, використовуючи власний авторитет, зв'язки з пос- з посадовими <clears throat> особами державних органів, може вплинути на свідків у кримінальному провадженні, обов'язки строком на два місяці, прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді суду за викликом у передбаченому Кримінально-процесуальним кодексом України порядку, не відлучатись з міста Києва, де він проживає, без дозволу слідчого прокурора та суду, повідомляти слідчого прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, здати на зберігання до відповідного органу державної влади всі діючі паспорти закордонні для виїзду за кордон.
Закордонні.
Всі діючі, які у вас. Утримуватись від спілкування зі свідками по справі, які я вище зазначила, це Круш, Мішенін, Дубен, Дубенко, Дрозд, Малишева, Дуванська, які обслуговують будинок, і також нотаріус. Підозра вручалась під відеозапис, який повністю, який записаний. Це відбувалося спочатку за місцем проживання, це на по вулиці Героїв Сталінграда, двадцять Б. Двері...
Марата, Марат, ви помиляєтесь.
Ні.
Марат, Марат.
Спочатку на квартирі це вручалось, двері ніхто не відкрив, це є на відеозаписі. Здійснювалися під відеозапис телефонні дзвінки особисто мною Юрію Павловичу. Трубку він не взяв разів шість. Після чого, керуючись нормами закону про вручення повісток та повідомлень, є у нас окремі статті сто тридцять чотири, сто тридцять п'ять, сто тридцять шість, про вручення повісток та повідомлень, я направилась до ЖЕКу.
Повістка надіслана взагалі якоюсь Марусею, є мені фото на Viber.
Повістка.
Друге, а, що?
Ну, повістка ж.
Я не знаю, что это за документ. Я удалил, потому что это какая-то Маруся, ну что, я буду, мне еще жене показать, и осталось, вы что?
Мало ли що.
Далі, Марина Олександровна, ви е, кажете, що вручили по- е, по- підозру робітнику ЖЕКа, який взагалі не має відношення до мого перебування, взагалі не співпадає з місцем реєстрації.
Стаття сто тридцять п'ять, яка передбачає вручення письмового повідомлення про підозру представнику житлово-експлуатаційної організації, тобто представнику ЖЕКу. Тобто в даному випадку процедура не порушена. Ризики, ваша честь, вони, я вважаю, є обґрунтованими. Я вважаю за необхідним застосувати запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання строком на два місяці.
Вимога не може бути не спілкуватися з людьми з твого дому.
Вимога не може бути а, там, не відвідувати будь-які банки України. І так само вимога не може бути здати всі закордонні паспорти. Вимога повинна бути зазначена чітко: здати на зберігання до відповідного органу державної влади закордонний паспорт серії, номер повідомлення про підозру Чмирю Юрію Павловичу відсутнє. У нього відсутній відповідно статус підозрюваного. Станом на сьогоднішній день у нас жодним чином не підтверджено жодний із ризиків, про які зазначено клопотання.
Задоволення клопотання відмовити за необґрунтованістю, ухвала оскарженню не підлягає.
Стосовно ж підробленого паспорта Юрій Чмир у суді пояснив, що мова йде про тимчасовий паспорт, який дублював втрачений. Після засідання відповів на питання про незадеклароване ним майно доньки.
Моя донька живе окремо. Це людина вже доросла. Всі гроші, які ми розробили, вони підтверджені деклараціями. Ці, з цих грошей сплачені податки, всі повністю доходи і реалізація вся вказана в деклараціях. Це підтверджено, і тому сьогодні можна казати, що нема підстав взагалі до якихось звинувачень. Я не просто задоволений, тут повинно бути так, що все повинно, повинно відбуватися за законом. Сьогодні, сьогодні встановлене законне рішення. Воно показує, що процедура дійсно була прокуратурою порушена.
Тетяна Юхта, Владислав Бурнаков. На часі новини.
Прокурор Андрій Петренко пообіцяв озвучити свою позицію завтра. Додам, донька Юрія Чмиря значиться в засновниках кількох підприємств. Це ФОП Чмир Єлизавета, що займається купівлею та продажем власного нерухомого майна. Вона також є серед засновників товариства «Бараспорт», зареєстрованого у Шостці. Воно спеціалізується на виробництві спортивних товарів. Внесок доньки Юрія Чмиря до статутного фонду цього підприємства – понад мільйон гривень.